Все, начистити картоплі. Таке. Треба того насоса таки подивитися, може, десь щось справлю його. Бо вода так постійно треба воду. Блін, все почистити фініш. Такими кубиками на 4 взяв. Блін, що він такий грязний? Що не візьмеш, який грязний? Йо. Вона спалював вчора. Таке от на 4 поріжу, то все. Блін, ну капець, ну. Що-небудь, ну, тут вчора наспалював ту майку. Ну, треба було так бухати. Вчора я міг ходити в такій оцій, тільні, ну, таку от, як дорожники ходять, ну, чи видають світляші, написав би собі "п'яний псих". Вчора то було правда. Але я багато не ходив, щоб не проблем не наробити. Я стараюсь потихеньку. Дома собі дасть все. А саме лучше мені подобається, коли я тверезий. То хоча б клема не падає. Не летить мозок в тартарари. То таке. Понемножку до второго я уеду в Комарово. Потім поїду в Комарово. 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 Так. Ну, ще так трохи мутить мене після того вчорашнього. Нічого. Зараз вітаміни. Тому що без їжі нормальної то й нічого той спорт не дасть. Треба заправитися, як кажуть. Ну, в смислі, не набухатися, а вітаміни. Так, може і той хватить вже той картон, може чуть-чуть. Ще ті два поріжу.
Не знаю, я так ще не варив. Я завжди буряк варив. Перше буряк вариться, але тако, якщо, типу, ну, зразу натертий чи нарізати соломкою, то, ну, попробуй так. З чого є. Ну, коротше, є буряк, картопля, моркви немає, не брав. Що ще є? Я туди додати. Потім ще якоїсь там зелені додам чуть-чуть. Та й приправи всякої. Такий суп буде. Ну і сметана. Тобто, аби було. Якесь таке. З чого є, називається суп. Бо, бля. Міг замість сигарет купити м'ясо, ну, сигарети. Так, ну коротше так, картопля з буряком на це порізана. І води трохи налию. Щас ще набрати води. У мене плитка грязна, бо я вчора майки спалював і все спалював. Так що так. Сорі, колись-небудь я її помию. Не все одразу, бо руки не доходять. Дві ліві руки маю. Так. Трошки підзаряджається. Води наберу. Зранку став, кажу: «Води, води, десь 2 літра води випив». Ну, то не було навіть зранку, то вже в обід було, бо я походу цілу ніч не спав. Та й отак. Я знову відкрив свою богадільню. Корп. <laughs>